Що таке електрика та як берегти електроенергію, вчили школярів у Вінницькому національному технічному університеті викладачі закладу. Дітям влаштували екскурсію науково-дослідницькими лабораторіями Політехнічного університету. Нагадаю, двадцять шостого та двадцять сьомого листопада у Вінниці розпочались Дні енергії. Впродовж цих днів у місті проводитимуть різні просвітницькі заходи, активним учасникам даруватимуть енергозберігаючі лампочки.
Спілкування з учнями відбулося в такому трохи форматі неформальному. Спочатку професор Лижнюк Петро Дем'янович розповів про деякі особливості енергетики, енергозбереження, які відбулися, відбуваються в Україні в процесах різноманітних перетворення енергії. Потім виступив професор Мокін Олександр Борисович, який також акцентував увагу на процеси енергозбереження в електромеханічних системах та в системах транспортних засобів. Основний акцент був зроблений на те, що енергія повинна бережно до неї потрібно відноситись. Ну і взагалі цю енергію потрібно не тільки заощаджувати в прямому сенсі, а кожна людина повинна для себе створити, так би мовити, таку ауру, коли ти приходиш додому, не забувати вимкнути лишній раз вимикач, не